Ну, ситуація, як кажуть військові, важка, але контрольована. На щастя, зменшилась кількість кабів, які використовує ворог, але, скажімо так, зменшилась вона не настільки, щоб спокійно можна було розслабитись чи передохнути, тому що продовжують використовуватись мінометні, залпове, залпове озброєння, ствольна артилерія, постійно по хлопцях, наших захисниках б'ють, як і по населених пунктах Луганської області, які знаходяться поблизу лінії розмежування. Ну і також не припиняються наземні атаки, в тому числі на сумнозвісну нашу Білогоровку, яку наші хлопці тримають і наносять ворогу ураження.
Тобто в Білогорі, на Білогорівку нападають штурмом за підтримки авіації, як ви казали, правильно розумію?
Авіацію ворог по всій лінії використовує майже постійно, мається на увазі для скидів кабів, для запуску нурсів, тому постійно по хлопцям йде обстріл, але, напевно, завдяки майстерності хлопців і завдяки майстерності командирів, які ними керують, вони наносять ураження ворогу, навіть коли ворог намагається механізованими проривами прориватися, не рахуючи зі своїми жертвами, причому завантажують повністю танки Б М П зверху і ломляться на позиції хлопців. Дякувати Богу, хлопці грамотно і чітко працюють, нищать ворога ще до підходів до позицій.
А щодо прилеглих до лінії фронту населених пунктів, яка там ситуація? Я так розумію, що активні обстріли все ж таки продовжуються. Чи евакуюються люди?
Активні обстріли продовжуються. Якраз от ви показуєте, наші хлопці поліцейські їздили з представником громади, підвозили продукти харчування, підвозили паливо. Двоє громадян виїжджали, також закупались. Постійно пропонуємо виїхати з території, але, як бачите, люди вже пенсійного віку відмовляються покидати свої домівки, тому забезпечуємо всім необхідним. Постійно там наш представник знаходиться у взаємодії з поліцейськими, у взаємодії з нашими збройними силами. Забезпечуємо, якщо це можна назвати, життя людей там.
Ну, яке там взагалі життя? Чи є там світло, вода, чи є достатнє забезпечення медикаментами і взагалі можливість потрапити до рук лікарів?
Дивіться, все, що стосується світла, світло там перебито, тому ми туди забезпечували екофло, забезпечували генератори і докупалось там паливо, і людьми, і ми забезпечували. Вони використовують для підзарядки засобів зв'язку, скажімо так, зв'язок спеціалізований організовується періодично нашим працівником, в тому числі, скажімо так, по, по медикаментах все є, тому що заїжджають з нами і медичні організації на випадок, якщо, не дай Боже, буде якесь поранення, і яке там у нас було в минулому місяці, налагоджена робота з військовим підрозділом медичним, який е, туди постійно прибуває і знаходиться десь на тих територіях, скажімо так, Постійно налагоджена робота, одразу є можливість через військових викликати, щоб надали допомогу. Тому, скажімо так, з людьми є постійний зв'язок, наш представник постійно там. Да, єдина проблема те, що майже щодня йдуть обстріли. Останні два дні, дякувати Богу, не прилітало сильно по населених пунктах, але перед цим летіли і каби, летіла і створна, ствольна артилерія, горіло декілька будинків. Знову ж таки, позавчора змогла туди доїхати поліція, зафіксувала все, все між обстрілами, тому матеріали всі також збираємо для того, щоб люди могли потім отримати, скажімо так, репарації від противника.
Угу. У своїй відповіді на моє перше запитання ви сказали, що переважно люди похилого віку залишаються і відмовляються їхати. Але чи все ж таки є діти, чи є сім'ї з дітками, які ще залишаються на, в таких, на таких територіях, прилеглих до лінії фронту?
Ні, на території нашої області немає. Вся молодь і всі діти були евакуйовані вже давно. Зараз, зараз залишаються літні люди реально за, скажімо так, за сорок п'ять, за п'ятдесят років і, і вище.
Угу. Все ж таки, ті, хто евакуюються, куди вони потрапляють? Ви розкажіть, щоб ми розуміли, щоб вони, хто нас чує, перепрошую, що вас перебила, щоб розуміли люди, що вони потрапляють в конкретні місця, що їм надається допомога.
Є різні... Да.
Детальніше про це, будь ласка.
Дивіться, адреси ми назвати не будемо. Наші люди, скажімо так, вони є наш представник, постійно він з ними знаходиться, і вони знають, що евакуація є на Харківський напрямок, евакуація є на Донецький напрямок. Це первинна, скажімо так, стабілізаційна евакуація, на якій ми цим же людям, коли вони повтрачали свої документи, відновлювали ці документи. Після цього вже ми розподіляємо там, де знаходяться наші громади, або людина каже, в мене родичі там у Львові.
Угу.
Допомагаємо добиратися до Львову, відновлюємо документи, якщо це потрібно. Ну, в принципі, ми своїм всім вже відновили. Організовуємо в тому числі і в Дніпрі, і в інших областях шелтери. Ну, люди або їдуть до своїх родичів, більша частина так їде. Якщо немає куди їхати, як в минулому місці були, запропонували шелтер виїхати поки що.
Угу. Ще давайте про лінію фронту. Що там відбувається? Чи активно змінює тактику ворог? Яка кількість ворога там? Чи за тиждень змінилася якась дислокація ворога? Про це, будь ласка, детальніше.
Ну, дивіться, основна проблематика, те, що використовує ворог, це еф пі ві-дрони. Зрозуміло, і еф пі ві-дрони, і дрони, які вони використовують.
Угу.
Е, найбільша, найбільша турбота, напевно, від них, тому що це мале озброєння, але, скажімо так, дуже і дуже ефективне. Е, в тому числі і вся безпілотна авіація, яка є у ворога. Е, тактика, звісно, змінюється, то малі групи атакують, залежно від того, яку, яке їм ставлять завдання. Наприклад, коли там штурмували Терни на Лиманському напрямку, да, ворог там такими силами клав людей, що е, хлопці встигали тільки відбиватися. Є, звісно, зрозуміло, там і втрати якоїсь позиції, потім відновлення позиції. Кремінське лісництво Сріблянське дуже потужно хлопці воюють, скажімо так, наносять ворогу ураження і тримають позиції. Ну, власне кажучи, як і на Білогорівці, так як і на Тернах, постійно йдуть майже бої безприпинно.
Але позиції хлопці тримають.
А яка мета ворога, пане Артеме?
Є там невеличкі просування.
Вони хочуть саме Білогорівку зайняти. Якщо так, то чому? Там логічна якась розв'язка інфраструктури чи, чи що? Що саме вони хочуть зайняти в першу чергу?
Мета ворога, мета ворога витіснити нас з області. Вони чітко свою мету сказали. Це і Луганську, і Донецьку область окупувати. А Білогорівка, вона дійсно значуща, тому що це висота, яку тримають хлопці. З цієї висоти е, ворог зможе розвивати подальші дії. Тому хлопці тримають. І дійсно це таке, ну скажімо так, важливе місце е, в військовій справі, для яке треба утримувати, для того, щоб інші наші дислоковані підрозділи могли спокійно тримати оборону по лінії.
Ну, чи можна сказати, що вони використовують тактику, ви сказали, що активну авіацію використовують і каби, тактику е, такого випал, випаленої території, що вони намагаються знищити все, що, що там є на тій території?
А ворог цю тактику ніколи не змінював. Ворог з двадцять четвертого лютого як почав цією тактику бити, так і зараз по всіх наших підрозділах, незалежно Луганська, чи Донецька область, чи Запорізька, чи Харківська, він цю тактику і використовує. Він намагається просто е, вибити хлопців з позиції, використовуючи більше авіацію, використовуючи ствольну артилерію, як тільки бачить е, десь, скажімо так, слабинку на якійсь позиції, кидає туди піхоту.
Угу.
Але хлопці вчасно перегруповуються, прикривають один одного. Да, є й проблеми, але перегруповуються і дають відсіч ворогу. Це найголовніше, тому що все залежить від хлопців і від командирів.
Угу.
Тому що, да, дійсно набагато
Пане Артеме, зроз... я перепрошую, маємо ще менше хвилиночки. Яка найбільша зараз проблема в Луганській області?
боєкомплект. Зараз хлопці використовують активно, ворог лізе, хлопці використовують, але зараз, е, наскільки мені відомо, те, що з хлопцями спілкувалися, більш-менш стабілізувалось, е, більш-менш постачання йде, є чим уражувати, е, уражувати ворога, але, ну, дійсно, основна проблема в цій війні – це оснащення, це кількість ворога.
Боєкомплекти. Угу. Дякую вам, дякую за розмову. Артем Лисогор, очільник Луганської ОВА, був з нами на зв'язку.